5 марок автомобіля отримаєте 1000 гривень, а якщо підписані, ще дві.
Яких саме?
А от таких зараз покажу вам.
Кажіть.
Готові?
Готові я дуже.
Погнали.
Це у нас цей. Боже, як його.
2 hours later.
Найпростіше автомобіль, ну, дуже дешево коштує, 1002.
Ланос.
Правильно.
Hyundai.
Правильно.
Це що за якийсь інопланетянин? Валет?
<laughs> Майже валет.
Валет майже?
Ну, <laughs> майже.
Бугаті, блядь.
Ні.
Нет. Це валет, короче, у нас. Мені здається, ні?
<laughs> Не валет.
Вона каже, ні.
Ні, неправильно.
Мені здається, що да. Ні?
Більш нема варіантів.
На ви.
Ну, майже.
Не на ви.
На Б, напевно, що.
На Б. Б.
Англійська, да, це англійська, а не українська.
Багі. Блядь. Ну, я не знаю, неправильно, да?
Неправильно. Добре, це Бентлі.
Бентлі. Це Бентлі.
Добре, а це що?
Це Ягуар.
Добре.
Тойота.
Добре. Підписані на Global Auto Logistic?
На Global Auto Logistic.
Так.
Ну, звісно, що ні. <laughs>
Добре, то підпишіться, будь ласка.
Підписуюсь. Це в Тіктоці?
Негайно.
Негайно.
Отримуєте тоді 800 гривень за 4 правильних відповіді.
Давайте вже.
А якби були відразу підписані, отримали би 1600.
Да. Дивіться, авто. Серйозно?
Бачите, як вам майже повезло.
Автологістик. Мені здається, що майже.
Супер повезло. Правильно собі так ішли?
А це ви?
А це я.
Боже, ви крута.
<laughs> Дякую.
Все, підписався.
Дякую, так, тримайте, даю вам 800 ваших. Ану, потримайте, поможіть.
Я тримаю.
3, 4. На майбутнє це не валет, а Бентлі.
Дай Боже здоров'я вам. Це не валет, це Бентлі, да? Буду ставити.
Да.
<laughs> Валет.
Як вас звати?
Юра мене звати.
Юра?
Да, мене звати Юра.
Мене Ліза.
Дуже приємно.
Гарного вечора вам.
Все, вам також.
Щасливенько.
Бувайте. Дякую.